Нам говорять, що g від x дорівнює x квадрат плюс 5x мінус 3, h від y дорівнює 3 помножене на y мінус 1 і все це до квадрату мінус 5. Нас просять знайти h від g в значенні мінус 6. Цей запис для нас він є трошечки дивним, тому що ми бачимо таке вперше. Але ось цей кружочок означає для нас композицію функцій. Композицію функцій. Ми можемо, звісно, переписати це у ось такому вигляді. Так як ми беремо h від g, це у нас буде h від g в точці мінус 6. Тобто ми, якщо візьмемо початкове число мінус 6, ми хочемо його внести в функцію g, в результаті чого отримати g від мінус 6, і далі це значення внести в функцію h і отримати композицію h від g від мінус 6. Покроково спробуємо знайти це значення. Для початку знайдемо g від мінус 6. G від мінус 6. Замість х в цьому рівнянні ми підставимо значення мінус 6. Отже, мінус 6 до квадрату плюс 5 помножити на мінус 6 і мінус 3 дорівнює мінус 6 до квадрату 36, плюс 5 на мінус 6 мінус 30 і мінус 3 ми отримали значення просто 3. Тобто, ще раз, ось це значення у нас дорівнює 3. Відповідно, тепер тут ми теж можемо підставити значення 3. H від 3 буде в нас дорівнювати. Тепер замість y ми підставляємо 3. 3 помножити на 3 мінус 1 і все це до квадрату мінус 5 дорівнює 3 помножити на 2 до квадрату на 4 мінус 5, це в нас буде 7. Отже, ось це у нас все дорівнює 7. Це у нас також дорівнює 7. Повертаючись до початкового h від g від мінус 6, у нас теж буде дорівнювати 7. Тобто ми ввели мінус 6 у g, потім взяли його вихідні дані, ввели їх в h і отримали 7.